Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо дуже цікаву і довгоочікувану тему – поява першої української інтернет-бібліотеки аудіокниг «Sonnar». Я трошки розповім, з чого складається бібліотека аудіокниг. Треба мати місце в інтернеті для зберігання аудіокниг. Такого місця необхідно мати кілька терабайтів, тому що кожна аудіокнига займає декілька сотень мегабайтів інтернет-простору. Потім необхідно мати інтернет-сервер, який обслуговує дане сховище аудіокниг і який має каталог аудіокниг, і до якого можуть під'єднуватися додатки Android чи iPhone, чи Windows додатки. Все це і було створено у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже довго ми чекали на цю подію, практично років п'ятнадцять. І так, з'явилось інтернет-сховище, написаний інтернет-сервер і написано два додатки Sonnar. Один для смартфона на базі Android і інший для iPhone. Ці додатки з'явилися одночасно. Правду кажучи, ці додатки потребують ще значного опрацювання, але головне, що проєкт Українська інтернет-бібліотека аудіокниг стартував. Аудіокниги в цьому проєкті зберігаються у форматі DAISY. Це зручний для незрячих формат, але виготовлення книг у форматі DAISY потребує чимало зусиль. Тому е, накопичення інтернет-бібліотеки буде відбуватися повільно. Додаток Sonnar потребує реєстрації, яка робиться через центральну бібліотеку УТОС. Як це робити, я вам сьогодні покажу. І так, встановлення додатка Sonnar на Android смартфон через Play Market.
двадцять тридцять два. Пристрій розблоковано. Play Market. Двічі торкніть головний екран один Z два папка Google, Play Market, Google Play, двічі торк, голосовий пошук, кнопка. Пошук Google Play кнопка.
Пошук в Google Play.
Вікно редагування пошук додатків та ігор.
Подвійний щиглик. Sonnar пишеться з двома літерами N.
Режим клавіатури.
Набираємо Sonnar.
С. Студент. С. О. Офіс. О. С. Т. Н. Населення. Н. Н.
Двічі N.
А. Анекдот. А. Sonnar. П. Р. Регіон. Р.
І в нижньому правому куті в мене є кнопочка «Шукати».
Пошук.
Пошук.
Перейти вгору кнопка. Клавіатуру сховано.
Дивимося на результати пошуку.
Тюнер і метроном. Sound Source Тунер. Музика і краткі аудіо. Хіс Хіо Хунбри Хіс. Адікаме Українська бібліотека Sonnar. Sonnar Інтерактиве Л Т Д. Книги та довідкова література.
От вона, подвійний щиглик.
Сім. Перейти вгору кнопка не в списку.
Українська бібліотека Sonnar.
Українська бібліотека Sonnar. Sonnar Інтерактиве Л Т Д. сімнадцять ем бе. Вікове обмеження від дванадцяти років. Вік завантажень понад сто. Установити кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Кнопка «Встановити». Подвійний щиглик. Спочатку додаток завантажується, потім встановлюється.
Українська бібліотека Sonnar. Очікується нуль відсотків. двадцять відсотків. дев'яносто сім відсотків, сто відсотків встановлення.
Все встановилося, з'явилася кнопка «Відкрити».
Відкрити кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Ну, давайте спробуємо відкрити.
Sonnar Library без мітки. Двічі торкніться, щоб активувати. Вхід кнопка.
Кнопка «Вхід».
Двічі. Sonnar Library. Chrome запущено в додатку Chrome закрити вкладку кнопка нуль відсотків панель переліку нуль відсотків вікно редагування адреса електронної пошти доступна дія дії, щоб переглянути використовувати.
Додаток вимагає реєстрації. Він хоче нашу електронну пошту і пароль,
Пароль. Пароль вікно редагування пароль.
якого в нас поки що немає. Пароль у нас з'явиться, коли ми зареєструємося через центральну бібліотеку УТОС. Далі встановлюємо додаток Sonnar на iPhone.
двадцять годин сорок сім хвилин.
Шукаємо App Store.
Viber, App Store.
Запускаємо.
Що? App Store. Пошук. Ігри. Програми. Поле пошуку.
Поле пошуку подвійний щиглик.
Щоб змінити, то поле пошуку. Ігри.
Набираємо Sonnar з двома літерами N.
Програми. Історії тож S. S. О. О. М. Н. Н.
Подвійна N.
А. А. Р. Р.
Так само в нижньому правому куті кнопка пошуку.
Пошук.
Натискаємо.
Смуга вкладок. Вибрано. По Sonnar. Поле пошуку.
Sonnar бібліотека. Доступні книги українською. Кнопка.
От, знайшли додаток. Треба його викачати.
Викачати знову. Завантаження. Відкрити. Кнопка.
Кнопка "Відкрити".
Відкрити. Вхід. Кнопка.
Кнопка "Вхід".
Вхід. Оповістка. Sonnar Library хоче застосувати ліві трикутні лапки asnal крапка ком для входу. Ця програма і веб-сайти зможуть обмінюватися даними про вас. Скасувати. Продовжити. Кнопка.
Продовжити.
Sonnar Library. Адреса десять відсотків. Sonnar дефіс дев'ять крапка asl крапка asnal крапка ком.
Так само.
Опції форм перезавантажити. Sonnar дев'ять. Ласкаво просимо. Рівень заголовка увійдіть у Sonnar дев'ять, щоб продовжити з Sonnar Library App. Адреса електронної пошти.
Так само додаток вимагає адресу електронної пошти і пароль.
Текстове поле. Обов'язк. Пароль. Захищене текстове поле. Обов'язково.
Тепер я вам покажу, як можна отримати пароль для реєстрації додатку Sonnar. І так, щоб зареєструватися у додатку Sonnar, треба направити листа до Центральної бібліотеки УТОС або зателефонувати туди. Читаємо інструкцію.
До листа вкласти фотографію довідки МСЕК та таку інформацію. Sonnar адреса для реєстрації у бібліотеці. Сонар Укрлібрек Мейл ком.
Sonnar Ukrlib reg gmail крапка com. На всяк випадок я цю адресу
С. Возврат М. Возврат клетки.
заберу у буфер обміну, виділяю,
Сонар Укрлібрек Мейл ком виділено.
копіюю.
Скопійовано С. Сонар.
І читаємо, що необхідно написати в листі.
До листа вкласти фотографію довідки МСЕК та таку інформацію про себе.
Фотографії довідки МСЕК та таку інформацію.
Ім кавички я та прізвище.
Ім'я, прізвище, дата народження, адреса, освіта, місце роботи, інвалідність по зору.
Дата народження. Адреса реєстрації. Освіта. Місце роботи. Інвалідність по зору.
Ну, це буде видно з довідки МСЕК.
Електронна адреса.
Електронна адреса, контактний телефон.
Контактний телефон. З питань реєстрації можна також звертатись до бібліотекарки Ганни Чорної за телефоном
Можна також зателефонувати у Центральну бібліотеку УТОС до Ганни Чорної за таким номером телефону:
триста восемьдесят сорок четыре двести тридцать четыре тридцать девять семьдесят четыре.
двісті тридцять чотири тридцять дев'ять сімдесят чотири. Наприклад, я це роблю так. Заходжу в папку з документами, де в мене є відсканована довідка МСЕК.
Документи, документ. МСЕК Бруль две тысячи двадцать три два Ж П Ж двадцать из два. МСЕК Бруль две тысячи три один G P G дев'ятнадцять.
Я виділив обидві сторони довідки МСЕК і тепер буду формувати електронний лист. Контекстне меню,
Контекстне меню.
підменю відправити,
Відкрить редагува уста редактор надіслати під меню.
надіслати підменю і пункт адресат.
Теамвієвер. Адресат.
Так запускається поштовий додаток.
Вкласти файли діалог загальний очікуваний обсяг сто сорок кілобайтів розмір зображення комбінований список середній тисяча двадцять чотири.
Розмір зображення я вибираю вихідний розмір.
Великий вихідний розмір.
Enter.
Документ вікно погріте надсилання МСЕК Бруль дві тисячі двадцять три Subject редактор редактор порожньо.
І так, поле електронної адреси я вставляю з буферу обміну контрол V.
Вставлено Sonnar Librek Mail.com.
Sonnar ukrlibreg at gmail крапка com.
Товік, Subject редактор містить автоматичне заповнення виділено надсилання МСЕК Бруль дві тисячі двадцять три один G P G МСЕК Бруль дві тисячі двадцять три два G P G.
В полі тема англійською subject. Ну тут зрозуміло, що МСЕКовська довідка моя.
Месаге боди фрейм мес.
А у основному полі записуємо ту інформацію, яку потрібно нам про себе розказати.
Документи, бібліотеки, штучний інтелект, різник, бібліотеки, кон, Єлен, валі, місце, роб, освіта, каві.
Тут я просто собі виділяю всю цю інформацію.
Ін кавички я, дата народження, адреса, арест, освіта, від місце, роб, інвалідність, електронна, контактний телефон, запитань, реєстра, запитань, реєстрації, скопійова, документи.
Ім'я, дата народження, адреса, освіта.
Вріте над вріте надсилання МСЕК Бруль, вставлено два.
Я собі сюди вставив цей текст.
Ін кавички я, ін кавички я.
Ну і мені залишилося заповнити ці поля.
Ін кавички я, та. Дата народження, ін кавички, дата народження, адреса, арест, освіта, місце роботи, інвалідність, електронна адрес, контактний телефон.
Ім'я, дата народження, адреса, освіта, місце роботи, інвалідність, позори, електронна адреса, контактний телефон. Заповнивши всі ці поля, я відправляю листа до Центральної бібліотеки УТОС. Коли прийде відповідь з паролем, я зніму наступний ролик і покажу вам, як користуватися додатком Sonnar. Домашнє завдання. Встановіть додаток Sonnar на свій Android смартфон або iPhone і зареєструйтеся у Центральній бібліотеці УТОС. Як працювати з бібліотекою, я покажу вам на наступному занятті. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.